Лише за дві тисячі двадцять четвертий рік шахраї виманили в українців понад один мільярд гривень. Середня сума з однієї жертви більше чотирьох тисяч гривень. І що найгірше, у більшості випадків люди самі передають свої дані аферистам. Сьогодні я розповім про чотири найпоширеніші схеми шахраїв в Україні, які працюють прямо зараз. Схема номер один – залякування. Вам телефонують і кажуть, що з близькою людиною сталася біда, Д Т П, лікарня чи проблеми з боргами, і вимагають гроші прямо зараз. Як від цього захиститись? Найперше, це не панікуйте, а краще одразу зателефонуйте самій людині чи іншим родичам і перевірте цю інформацію. Схема номер два – дзвінок працівника банку. Шахрай представляється співробітником банку і повідомляє вам про підозрілі операції чи блокування картки. Потім вивідує дані картки або змушує переказати гроші на безпечний рахунок. В такому випадку кладіть слухавку і самі зателефонуйте в банк на офіційний номер. Схема номер три. Фінансова допомога. На ваш телефон приходить ес ем ес чи повідомлення, що вам нібито нараховують допомогу від держави, міжнародної організації чи благодійного фонду. І для того, щоб отримати гроші, потрібно ввести дані своєї картки. Запам'ятайте, офіційні виплати завжди приходять автоматично на ваш рахунок. Якщо треба вводити код задньої сторони картки чи її термін дії, це шахрайство. Схема номер чотири. Псевдоволонтери та фонди. Шахраї створюють фейкові сторінки у соцмережах або сайти і маскуються під відомих волонтерів чи благодійні організації. Вони можуть обіцяти допомогу в пошуку зниклих людей або підтримку для постраждалих. Вони емоційно тиснуть на жалість і змушують переказати кошти. Тож будьте дуже уважними і переказуйте лише перевіреним фондам і організаціям. Завжди перевіряйте реквізити.